Єгипет розташований на перетині шляхів між Африкою і Близьким Сходом. Завдяки Нілу це єдина країна в пустелі Сахара з постійним постачанням води. Тому ще сотні тисяч років тому до цих місць почали сходитися первісні люди. Давні центральноафриканські племена мігрували до близького сходу уздовж Ніла. У дев'ятому тисячолітті до нашої ери, з виникненням рільництва, тут з'явилися перші осілі поселення. На початку третього тисячоліття до нашої ери окремі міста держави Єгипту почали об'єднуватися. Річка, яка завжди допомагала місцевим жителям вижити, стала тепер рушійною силою стрімкого економічного і територіального зростання імперії. Єгиптяни створили мережу каналів і гаваней, щоб з'єднувати віддалені землі та зрошувати неродючі поля. у цій справі вони дійсно були неперевершеними майстрами. їхні канали простягалися на багато кілометрів. Головними засобами транспорту стали судна, а канали слугували чимось на зразок сучасних автомагістралей. Менес мав славу воїна та будівничого. Саме він зі своєю армією об'єднав верхній і нижній Єгипет в єдине велике царство. Перший фараон був набагато могутнішим за колишніх дрібних правителів, адже він мав владу над усім Єгиптом. І, хоча археологічних пам'яток про мене не так багато, все ж ми знаємо про його радикальні кроки для запобігання масштабним катастрофам. За свідченням істориків його інженери звели довкола Мемфіса велетенську стіну, яка захищала місто від повені. Ця гребля була ймовірно настільки стійкою, що змушувала Ніл огинати столицю, рятуючи її від руйнувань. Повінь завдавала шкоди усьому Єгипту, проте його столиця Мемфіс завжди була в безпеці. Її рятувала величезна 15-метрова гребля довкола міста. То була перша відома історії гребля. Саме завдяки таємничому фараону Менесу Єгипет перетворився з кубки млявих селянських громад на потужну імперію. За свідченням істориків його правління тривало 62 роки, а завершилося трагічно. Він загинув на полюванні від нападу Бегемота. Проте збудована ним гребля набагато пережила навіть останніх фараонів Єгипту. Вона заклала основу архітектурної спадщини єгиптян, надихаючи наступників менеса до втілення дедалі масштабніших та сміливіших проєктів.